19 лютого на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради прийняли рішення про функціонування автоматизованої системи доступу до найпростіших укриттів. Йдеться про систему, яка автоматично розблоковує двері у підвальні приміщення житлових будинків під час сигналу «Повітряна тривога».
З метою функціонування цих систем, значить, зазначеним рішенням пропонується дозволити комунальному підприємству МІЦ укладати відповідні договори. Ці системи працюють, але на сьогоднішній день виникла така необхідність затвердити цей механізм, тому що перші системи, те, що ми говоримо про найпростіше укриття, вони були облаштовані 192 вхідних групи в підвальні приміщення, обладнані відповідно дверями, замками. За кошти міського бюджету у 2023 році майже 3 мільйони на це було виділено. Відповідно, ці системи працювали, кошти були закладені на 12 місяців обслуговування. Термін зараз цей закінчився, тому є необхідність прийняти таке рішення.
У міській раді пояснили, скільки потрібно буде платити за обслуговування одних дверей, обладнаних автоматизованою системою.
Ну, приблизно в розмірі 100-140 гривень. Це оплата місяця. Якщо ми говоримо про будинок 100-квартирний і одна двері, це скільки? По гривні з квартири. Може виникнути проблема яка? Наприклад, я голова ОСББ, чи я управляюча компанія. Мені треба укласти договір з власником цієї системи. І я повинен думати, де мені цих 140 гривень брати, чи включати в той тариф, який є на послуги з управління будинком, чи зробити так, наприклад, люди сплачують за квадратний метр, наприклад, 5 гривень, йому треба буде додати до цих 5 гривень скільки? Там, ну не знаю, ну тут розрахунок зробити, і щоб мешканці за це проголосували.